Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, 26 січня 2026 року, погодні умови в Україні суттєво змінюються порівняно із суворою та холодною першою половиною січня. Синоптики прогнозують відчутне потепління, відлигу та мокрі опади. За останніми даними, антициклон поступово слабшає і на його місце заходять циклонічні атмосферні фронти, що приносять теплішу повітряну масу і вологу погоду. У західних областях очікується потепління до 0 плюс 5 градусів Цельсія. На півдні та у Криму навіть до плюс 3, плюс 7 градусів Цельсія чи вище, що майже позбавляє їх типової морозної зимової погоди. Такі зміни пов'язані з надходженням циклонів та теплих фронтів, які принесуть з собою не лише сніг, а й опади змішаного типу та навіть дощі у окремих регіонах. Перехід від морозів до відлиги 26 січня суттєво вплине на поведінку риби у водоймах. У сувору холодну погоду риба звикла перебувати у стані гальмування метаболізму та мінімальної активності. Але поява потепління, навіть короткочасного, може стимулювати її до виходу на годування. Це явище часто пов'язане з підвищенням температури води у верхніх шарах і зміною атмосферного тиску, що може спричинити нетривале підвищення активності риби навіть у зимовий період. Особливо чутливо на такі зміни реагують мирні види риби – плотва, підлящик, густера, карась та інші. Як правило, у холодній воді вони тримаються нижчих шарів поруч із укриттями, структурами дна, ямами або перепадами глибини, де температура води стабілізується і куди вони повертаються за мінімального руху і енерговитрат. Але з потеплінням 26 січня навіть невелике підвищення температури може зробити їх більш активними у пошуку корму, особливо вранці після сходу сонця та в післяобідні години, коли тепло досягає максимуму. Така реакція риби пов'язана з тим, що навіть короткочасне покращення середовища сприймається її організмом як шанс на годівлю. У таку погоду рибалка має врахувати кілька ключових моментів для 26 січня. По-перше, тактика має бути максимально делікатною: тонкі монтажі, тонка волосінь, чутливі поплавці або кивки та дрібні гачки, наприклад, номер від 18 до 20, допоможуть краще відчути слабкі контакти приманки, характерні для активності в холодних або змінних умовах. Риба у зимовий період часто лише легко торкається наживки, не роблячи помітних ривків, тому уважність до найменших рухів сигналізатора є ключем до успіху. Щодо наживок і підгодовування, у холодній воді до приходу відлиги краще працюють природні делікатні варіанти – мотиль або дрібний опариш. Аргументований вибір натуральних приманок пов'язаний з тим, що в холодній воді сильні ароматизатори та великі смакові добавки часто працюють гірше, а природні запахи виглядають більш природно і не відлякують рибу.
Прикормку 26 січня також варто застосовувати частими невеликими порціями, створюючи локальні харчові точки навколо оснастки без надмірного розсіювання корму у великому просторі водойми. Для любителів фідерної чи методної риболовлі цей період потепління – гарна можливість скористатися точністю подачі прикормки у перспективні місця. Потепління передбачає, що вода у верхніх шарах стає трохи теплішою, що може стимулювати рибу піднятися на невелику висоту над донним шаром, особливо якщо внизу вода залишається надто холодною для активного пошуку корму. У такому разі точні закормки з дрібною фракцією корму, м'яке падіння монтажу і акуратний контакт із дном дозволяють помітити навіть слабкі кльови, що виникають у перші години відлиги. Втім, потепління 26 січня – це також певний ризик нестабільності погодних умов. Мокрий сніг, сльота, ожеледиця на дорогах та змішана фаза опадів можливі по всій країні, особливо у центральних і південних областях, де температура повітря може підніматися до плюсових значень навіть вдень. Такі погодні зміни можуть тимчасово робити рибу сумнівно активною, оскільки раптові перепади температури та перехід із холодного режиму до відливи іноді гальмують її природні цикли, і риба може тимчасово перебувати у стані меншої реакції на корм. Особливо чутлива до погоди хижа риба 26 січня. У холодні дні щука, судак і окунь переважно залишаються у стані обережної мінімальної активності, але з настанням відливи вони можуть показувати нетривке підвищення активності. Щука у цей період часто займає позиції поруч із укриттями – корчами, очеретами, перепадами глибини і реагує на повільні проводки із тривалими паузами, що імітують природний рух здобичі у воді. Потепління може стимулювати її вийти на короткий пошук здобичі, особливо у структурних ділянках водойми. Судак 26 січня частіше проявляє активність на вечірніх сутінках, на перепадах глибин або поблизу підводних бровок, де теплі шари води можуть змішуватися з трохи холоднішими, створюючи умови для пошуку корму. Для нього ефективні повільні джиги з чутливим контактом із дном, які дозволяють помітити слабкі покльовки. Окунь, якщо він є у водоймі, інколи реагує на ультралайт або мікроджиг, особливо біля структурних елементів дна, але навіть тут активність ще помірна. При виборі кольорів приманок 26 січня краще приділити увагу природним приглушеним відтінкам. Зелений, коричневий, сріблястий або темно-сірий виглядають максимально природно у прозорій чи слабокаламутній воді.
Якщо локально вода тимчасово має невелику каламутність через танення чи опади, можна також пробувати контрастніші відтінки, такі як жовтий або помаранчевий, але завжди з делікатною грою приманки, що найбільш природно відтворює рух здобичі у холодній воді. Комфорт і безпека на 26 січня також мають бути пріоритетом. Потепління тягне за собою мокрий сніг, ожеледицю, слизькі умови на дорогах. Усе це створює ризики для рибалки, яка проводить час біля водойми. Багатошаровий одяг, термобілизна, фліс, вітро- та водонепроникний верх, теплі запасні рукавички, сухі ганчірки та термос із гарячим напоєм. Усе це допоможе зберегти тепло і комфорт протягом тривалого лову. Також корисно мати павербанк або запасні акумулятори для телефону чи ехолота, оскільки холод і волога швидко розряджають батареї. Якщо ловите з човна або на кризі, рятувальний жилет та засоби зв'язку мають бути при собі задля безпеки під час можливих складних погодних явищ. Основні поради на завтра. Починайте риболовлю за 30-60 хвилин до сходу сонця. Це може бути найкраще ранкове вікно для кльова у період відлиги. Підгодовуйте часто і помірно, дрібними порціями, щоб створити локальну харчову точку. Міняйте глибину поступово, по від 10 до 30 сантиметрів, а не радикально. Для хижака робіть акцент на повільних проводках із тривалими паузами. Якщо довго немає реакції, перевірте іншу структуру або змістіть точку уздовж берега на кілька метрів. Навіть за погодних змін 26 січня 2026 року ваше терпіння, увага і делікатна робота зі снастями дадуть шанс на заслужений кльов у цей день, адже потепління може стати тими умовами, які ненадовго пробудять рибу і подарують короткі, але цікаві моменти активності. Нехай кльове буде!